Кілька років ось так от у мене сидять ключі від мотоцикла, які подарила мені одна дуже поважна мною людина. І я от думаю, прийшов момент, який потрібно поділитись з людьми. Тут, мабуть, брілки всіх часів і народів з усього. Людина зараз, ну, знаєте, приходить такий час іноді, ну, та і часи взагалі приходять, не тільки вік там, да? Людина не похилого віку, але приходить, що коли вже стає менше ентузіазму до певного, так, і можливості, і взагалі потреби, розумієте? І колись активно вони дуже займалися продажем, доставкою мотоциклів. Тут дуже багато від радянської техніки. Ми зараз приблизно так переглянемо його. Я думаю, відео буде дуже цікаве, тому що є такі цікавинки, вони всі підписані. Є самі форми ключів, такі дивні, що я не бачив сам. Ну, я радянську техніку, це одну планету я був взяв, і там ще декілька моментів було по таких от, тому що не витримуєш, механіки мене зрозуміють, навіть в потоці тому, який був декілька років назад, навіть вже під час повномасштабної, витримувати от самих людей, от мопедістів, підлітків, там і хто на брендових цих, і на радянській, пробачте мене, хто катається, але дуже багато зазвичай на радянській техніці до сих пір ще й з радянською закалкою. Там робиш йому поверх двигуна, бо попросив, і кажеш, в тебе скоро заклине двигун, бо подшипники жахливо. Він приходить на тебе, кричить ще, що ти ніхрена не розумієш, бо мені один там сказав, що то тільки ланцюг коротше. І то також воно потрібно ще витримувати, помімо того, що мати певний інструмент. Але ці люди, походу, займалися. Звідки залишаються ці ключі? Наші шляхи, до речі, з цією людиною пересікнулися не так багато років тому. Та й взагалі я в цій сфері, коли в ремонтах 6 з чимось років, так? Ремонтую не так давно, <laughs> не так давно. І він каже: слухай, мабуть, воно в тебе буде так от більше, ну, каже, у вас запал ще той, туди-сюди, воно мені не потрібно. Та воно і мені не потрібно. Я якби не потрібно в плані тому, як раритет, як зберегти, людям показати, то так. І це, але воно не потрібно мені, ну куди я його підберу? Зараз є люди, зараз техніка не та, ключі вже не ті, і воно так не підбирається. Подивіться, які брелочки цікавенькі. Цікавенькі брелочки. В кого є час, сідайте або збережіть відео, тому що тут є дійсно цікаві ключі. Ось що це Ява. Ява ключ. Так.
І є брендова техніка. Люди ввозили з Європи, у них ще залишилося було декілька варіантів таких. Ми поставили на ноги, допомогли пустити те в люди, комусь на запчастини, що на документах, то продалося на хід. Небагато там, декілька варіантів було. І ось, ну щось мені, я скажу, не вагався одразу кинути. Оці от були в цієї коробки. Ось, кинути людям, тому що я навіть не знаю, як оформити цей пост. Але дивитись зараз, ви знаєте, в порівнянні з тими відео, що нам пускають, потрібно щось таке цікаве для розрядки, і тим паче повернутися десь хтось катався колись на такій техніці, можливо, ще й свій ключ впізнають. Ну що, поїхали, поїхали. Давайте почнемо це, що було отут. От Ariel. Ariel. Це китайчики, я так зрозумів. Мото Yamaha MBK. Да, MBK, значить, з Європи їхало. MBK — це Yamaha європейська. Ліадер. Що там? Коротше, Ліадер, ну це, походу, китайський, так? Так. Yamaha. Безномерний, мабуть. Так, БН. БН. Брілочок такий. Брілочок такий. Апрілія. Ну так. Ну це вже, мабуть, копії ключів, тому що, можливо, оригінал, тому що вони йдуть такої форми приблизно. Це що вже таке? Honda Dio. Ніфіга собі на Honda Dio такий ключик. Це що за Honda Dio така? Ха. Цікаво. Хтось бачив таке на Dio? <laughs> Ну да, давайте дивимось. Ну, можливо, по через один, щоб не робити відео там. Honda SH. Honda SH. Так, ці ключі вже нікуди не підійдуть. Ну, навряд чи, тому що навіть Honda SH не робить всі замки, всі моделі свої під один ключ. Ну, це я більш для молоді. Мото Honda. Безномерний, мабуть, був. Дивіться, який ключара. Що это? Що такое? Ну це да, це з брендових. Оця коробочка тут, походу, було з брендових. Більш простенькі. Yamaha. Piaggio. Серебро. <laughs> Ні, це якийсь муляж тут. Що це? Моторолер. Стант, чи, можливо, синій. Щось таке. Щось таке.
Вояж. Ну, це щось таке було багатьох. Від чого цей? Малагуті. Європеєць, італієць. Хонда. Цікавенький ключик. Япошка, мабуть. Або китайчик. Мото Honda Dio. Ну так, Dio. Сузука. Сузука Let's. Мабуть, якась. Хоча магніто цей не такий. Що тут? Honda Dio Moto. Це хтось щось під, можливо, цей. А цей був як брелок. Від Сузуки йшов як брелок на Хонді. Мото Сузуки BN. Тут дублікати, мабуть, ключів. Toyota Corolla. <laughs> Ой, колись часи возилися навіть автомобілі по-другому. Тим паче, що оці от Piaggio, оце все, це ж колись реєструвалося по талончику, якому можна було самому написати. Ну, хто не знав, то вони коштували і завжди не так багато. І тому, мабуть, і возилося. Так, це Європа. Ну, давайте дивимось тут. Більш я розумію, радянська техніка, але бачу, ось тут є бета. <laughs> Цікаво. Так, зате тут брілочків таких, там більш менш не дуже. Так, дивимось, що тут у нас. Такий цікавенький вогнегасник. <laughs> Дефіант сірий, китайчик. Це я хлопцям показав, бо вони не могли натішитись. Дельта, ось. Ява, це дивилися. Так. Мото 3000 по-бистреньку. Ну, ці брілочки це Hunter, от, Viper, бачите, їх нема що довго розрізняти, бо їх навіть впізнати. От, Viper. Це ж колись оцих Viper рейсів, да? Viper Navigator, Viper Storm. Оце от, вау, це вже все, це вже крутість зашкалювала, два ключі і 900 баксів на стіл, того що отакий от ключик, і похер, що воно. Так, це у нас, мабуть, Європа. Це, мабуть, європейський якийсь ключик. Давайте його туди кинемо до тих. Їж, планета, пий, планета, наливай, планета. Але з брілочком прикольно, хтось любив планету. Або брілочок любив просто. Що тут? BMW мотоцикл. Йолки-палки, що ж ти тут за... Хлопці, ніхто не губив ключ від BMW мотоцикла. МТ-10 чорний. Дивіться, так тут є ж номера ще. Дивіться, може когось не вистачає ключа, номера ще <laughs> телефонів. Це Переміщення в часі. Це якась відкривалочка, мабуть. <laughs> Їж планета. Я так розумію, більша кількість оцих от їж планета, пий планета вже на тому світі. Або переплавлені вже в якихось Xiaomi Maxo, MT-10. Ява? Ява. Я вже впізнаю ключі від Яви. Скоро експертами. Баракуда, китаєць. Що це? Зоро мото, да? Зоро. Що за Зоро? Пишіть, хлопці, що? Мінік. Мінік якийсь. Мінік. Ха, прикольний ключик. Що за мінік? Можливо, Ріга Міні? Санька Трубілін, пише, то від Ріги Міні, чи що за міні? Бікіні ось тут. От. Так. Моторолер Дефіант. Наташа каталася. Наташа каталася на Дефіанті. Крабік. Прикольний. Прикольний. Ямото. Ямото і ти мото, і всі мото. Це якесь. Ну, що це? Дай Боже, пам'яті з боку Сузуки, що це таке? Мото, а, навігатор. Ну тут уже якийсь збір навігаторів було. Ну, такі типові, це китаєць. Моторолер, вояжі, Honda, Honda Dio. І Їж написано. Їж і це хондовський. Це хондовський. Да, хвилинки йдуть. Ну нічого. <laughs> Тут недалеко залишилось. Мені от самому цікаво, тому що я ні разу детально не переглядав. Я ось так от по великому потім зрозумів, що воно і як треба оформити більш-менш цей пост, щоб було цікавіше. Це саме краще самому не знайомитись так детально, воно і цікавіше озвучується. Дивіться, яка кружечка. Я ставив її, наливав води і на V-образний мотор Вітька Honda NT 650 97-го року. Там V-образник працює, а в кружечки водичка не вихльобується. Порційка. Ні, ну це, мабуть, для якихось наркоманів порційка маленька. <laughs> Мотобета. Бета-мото. В подвір'ї є бета. Запустимо її. Хоча там є ключ. Та зараз розумієте, в чому зайшло. В чому зайшло? Зараз навіть от на от таких дефіантах, на цим всім, не треба навіть давати дублікат ключів, воно по ціні буде другого замочка. Якщо вмієш перепакувати замочок, то такий модний, що от з цими, щоб від дощу, які хочеш є. SH50QT2.
Ні, HS50. Це, скоріше всього, якийсь, можливо, китаєць. Можливо, не китаєць. Дивні брелочки, їж. А це що? Їж. Їж і їж. Китайці вже ви впізнаєте, так? Китайці. Туди. Не будемо читати дефіантів 500 раз. Шукаємо I love you, baby. Кого? Зачаровані. Мать вашу. Ой, простіть, не вашу. <laughs> Ну це ж колись було, блін. Головне не позичити цей брелок другу своєму там якомусь, тому що не повернуть. Ну, добре, що ми цю всю дичину пережили. З одного боку, бо то іноді буває таке, що стидно. Кімко. Кімко Металік. Кумко. <laughs> Що стидно згадати, як ті жвачки, да? Цікаво. Похоже, що це схоже на дійсно латунь чи бронзу. Скоріш бронза. Їж Юпітер. Ключики, китайчики. Якорь. На чому якорь став? Моряк. Моряк на чому їхав моряк? А це ж також міні, так? Міні-бікіні. Мото Мінськ синій. Мінськ. А може і там писало Мінськ, я неправильно читаю. Ну, Мінськ то Мінськ. Мінсьководи піщать, я тормозю про міні, а вони, мабуть, там думають, от тормоз, це Мінськ. Думайте, думайте, на то й голова. Хіосуно. Не вмію я читати, бо я зараз наматюкаюся ще з цими написами, <laughs> сам того не хотячи. Їж, їж. Ну, вау. Це можна комусь і включити, запустити. Їж, до речі, похожий на отой, от десь тут були цікаві такі ще брелочки. Так, ці китайчики і їжі сюди. Вайпер. Вайпер і... Не вмію такі слова читати. Ось, що це тут? Моней. Ну, це якийсь типовий, який був, повісили на ключ від... <laughs> Що це? Багажник від Жигулів? Ні. Похожий, але не такий. Так. Їж планета з Мухуй. Ні, то не Мухуй. То самочка. <laughs> Жартую, якийсь Джукін. Епоксидна смола, мабуть, дешева була і воно. Ну нічого. Вау! Вау!
Від чого такий мотик Grand Prix? Такі були ключі, чи це вже дублікати такі? Хе, цікавинка така. Ба-барі-ба-ба. Португалія. Що з Португалії приїхало? FD-150 мотоцикл. Безномерний. Як же він з Португалії прилетів, мабуть. Серце моє. Не моє? А чиє? О, віруюча людина. І приємно. <laughs> Ну і все, мабуть. Все, мабуть, Honda. Хондовські ключики кидаються в очі. Ну і щось тут ще по мелочі. Мотороллер. Хто він? Не знаю, Гора Куло, Бора-Бора, Дяга-Дяга. Цікавий. Пульт незнайомий. І ключ також цікавий. 150-ка якась. Ну, ось така от трішки ностальджі, а трішки різноманіття взагалі, як люди чим і комплектували свої ключі, да і взагалі як вони виглядають. Багато тут пересікається, та як вайперовських, їжовських, ну, бачили, є і цікавинки. Підписуйтесь, ще будемо вам щось цікавого знаходити і кидати.